Всім привіт! Дивіться, ви знали, що 22 березня в світі святкують День таксиста? Не знали? А хочете почути про це прикол? Хочете? То буде десь 180 гривень. Жартую. Жартую, нам по дорозі. Коротше, в 1907 році, 22 березня, в Лондоні вперше з'явились кеби, які були обладнані спеціальними лічильниками. І ця служба таксі вже тоді так і називалась – Ук Лондон. Да. І водії цих кебів вже тоді слухали шансон, курили в салоні. Таксували так, чисто для душі, тому що вже мали якийсь свій бізнес. Да. І це свято стало міжнародним, його святкують і в Україні. 22 березня українські таксисти збираються, їдуть до церкви. Там ставлять свічку, карбюратор, масляний фільтр, в кого що болить. І в цей день їм можна навіть трошечки випити, їм дозволяється трошечки випити будь-якого алкоголю, головне, щоб було 5 зірочок. Та, тому може бути така ситуація, що приїжджає водій, ви викликали в цей день, він приїжджає і каже: мужик, тільки в салоні не ригати, то я більше собі. Такі історії можуть бути. Мені батьки не дозволяли стати таксистом, вони казали, що це дуже сидяча робота. Тому я пішов в IT. Так. Але я насправді хотів стати таксистом тільки через те, що я завжди хотів мати три телефони. Знаєте. Три телефони. На одному карта відкрита, на другому приймаєш замовлення, і на третьому дивишся UFC. Ладно, кого я обманюю. UFC дивишся тільки коли є клієнт. Коли нема клієнта, то там величне століття, Ундіна, щось таке. Щось там ліпше. До речі, може в залі є таксисти? Є? А де ви стали? Щось вас не бачу, бляха. Можете поблимати фарами? Да, такі приколи. Дивився хтось вже нову Дюну? О, всі дивились. Бо я ще не дивився. Але я, якщо чесно, і пам'ятаю, коли вийшла перша частина, теж не дуже хотів дивитись. Я пам'ятаю, коли вийшла перша частина Дюни, паралельно йшов останній Джеймс Бонд. Я ж такий думаю, бляха, не знаю, на що піти, на Дюну чи на Джеймса Бонда, на Дюну, але оскільки я не люблю фантастику, то рішив піти на Дюну.
Ну, бо Джеймс Бонд, ну реально, ну ви серйозно, бляха, тому актору 53 роки було на момент того фільму. І в 53 роки так стрибати з поїзда на поїзд, тим більше з тьолки на тьолку, ну, це фантастика, бляха, я не знаю, це фантастика. І мені здається, в 53 роки моїм улюбленим коктейлем було б не водка з мартіні, не горілка з мартіні, я не знаю, якась мезим з анальгіні, щось таке. Я вирішив піти на Дюну, але думаю, почитаю перед тим, про що той фільм взагалі. Хто ще, може, не дивився, коротенько, без спойлерів. Коротше, в майбутньому, прикиньте, щоб літати між планетами, використовували прянощі. Певні прянощі. Так би мовити, дюнули прянощів і давай хробака душити. Все. Весь сюжет. Все. Там ж цей головний герой Пол Атрід. Я думаю, Пол, бля, чого не державною? Підлога Атрід. Підлога Атрід звучить краще. Він прилітає на якусь планету, де головною цінністю є вода. Як в мене зранку в суботу. Там <laughs> засміялись на задніх рядах нормально. Ну, коротше, поки що на це не вирішив, чи йти дивитися, чи почекати, коли вже вийде в нормальній якості на касеті десь, не знаю. Поки що цей, не знаю, що буду робити. І дійшли до Зари. Сьогодні ж у Львові відкривають Зару. Ну, можливо, не прямо сьогодні, але десь в квітні. В Києві вже відкрили, а десь тепер мають відкрити у Львові в інших містах. Чули, так? Я вже уявляю, знаєте, ці черги з людей, які деруться, б'ються, бляха, кусають один одного. І то ще, щоб сісти в третю А на зупинці, до Кінкросу. Не. Як казав мій священик, ви би так в зарваницю, бляха, рвались, <laughs> як в Зару. А вже в самому магазині там взагалі капець. Там, жіночко, та я перша побачила цю кофтинку. Пані, то майте совість, це не кофтинка, це штора в примірочну, бляха. Вона на вас буде замала? <laughs> Це стопудово. Я не з тих людей, що там фанатіють від Зари, але в мене є одні штани. Я їх використовую тільки для виступів. Всі 34 моїх відео на Черепасі в цих штанах. Це реально правда, це не прикол. Да, ці братішки говна побачили нормально. Я просто така людина, що я міняю джинси тоді, коли, знаєте, вже така дірка в кишені, що телефон вилітає. А в мене Pro Max, щоб ви собі розуміли, тому я дуже рідко міняю штани. Ну, не в плані, що не міняю штани. В плані купляю нові, так, то вони чисті. Ну. <laughs> Так, ми потім це обріжемо.
А насправді, поки не було Зари, я собі звик до українських брендів, мені дуже подобається, там, наприклад, Став, чи там Харвест, чи Житомирський трикотаж, не знаю, мені дуже це, я собі нормально використовую. До речі, Став або Харвест, зверніться, напишіть мені, будь ласка, Житомирський трикотаж. Тримайтесь. Так. А це, недавно прочитав в інтернеті, що в Японії випустили духи з ароматом картоплі фрі з Макдональдсу. Прикиньте? Чули теж? Там ще є велика баночка, середня і маленька. І ще дають до них крем, можна вибрати для лиця там барбекю чи сирний. Реально, духи з запахом картоплі фрі. Це хто має їх використовувати, бляха? Бомж, який хоче голуба зловити, я не знаю. Хто захоче цим пшикатись? Я не знаю, що далі. Типу, якийсь шампунь зі смаком Макфлурі, бляха, чи труси з надписом «Вільна каса». Непонятно. Єдине, що лякає, що наші бренди почнуть переймати цю практику, і я вже чекаю духи від пузатої хати, бляха, з запахом печінкового торта. Або чарка до свята випустить якусь туалетну воду, хлібний дар. Знаєте, такий запах, коли ти приходиш, і на тебе ведуться не тільки дівчатка, а й мужички. Бляха. Да, очікуємо на це. От скоро Пасха, задумувались коли, що в світі, в Америці є купа фільмів про Різдво і ні одного фільму про Великдень. Ну, типу, нема такого, що Брюс Вілліс рятує світ, бляха, бо дід наївся яєць з ковбасою і погрожує знищити Каліфорнію. Нема таких фільмів, бляха. Ну, я ж собі, чесно, уявляю ці трейлери, це на Пасху в Лос-Анджелесі всі наїлись і полягали спати. Інопланетяни прилетіли на другий день Великодня, попробували бурячки, бляха, їм покрутили желудки, і вони полетіли назад. Ну, типу, нормальні фільми були би. Але насправді, якщо чесно, хотілося б мати якусь таку традицію, типу, як на Різдво, знаєте, збиратися всією родиною і дивитись сам вдома на Пасху. Коли мама летить з Парижу в Америку, щоб встигнути до плащаниці, і в цей час Кевін йде з церкви з кошечком, пташки співають, і грається весняна, весняна мелодія. Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя.
Це прекрасне свято Великодня. Це супер. Так, і на завершення. Я недавно купив собі доріжку для ходьби. Доріжка не для бігу, для ходьби. Зробив замовлення в інтернеті, мені дзвонять, кажуть, ми отримали ваше замовлення. Очікуйте доставку десь за 10-15 днів. Я кажу, блядь, що так довго? Вона що, пішки буде йти? Що ти? Вона каже, це доріжка з Xiaomi, ми її замовляємо за кордоном. Я думаю, Xiaomi прям ще й на дві сім-карти буде, нормально. Не, але якщо серйозно, то всі знають, що в день треба проходити 10 тисяч кроків, плюс-мінус. Я працюю з дому, живу вдома. У мене буває, що в день 10 кроків. І то, якщо я ще кудись ходжу. <laughs> Так. І від бігової доріжки ця доріжка відрізняється тим, що там низька максимальна швидкість, 6 км на годину. Це такий досить швидкий крок. Як би вам пояснити? Це такий крок, на який ти переходиш, коли на Сихові чуєш «шановний». Щось таке. Або такий крок, коли ти приходиш на зупинку і бачиш, твоя маршрутка їде, а ти водій. От такий. Так. Тому, друзі, не стійте на місці, йдіть до своєї цілі, готуйтесь до Пасхи. Все, дуже дякую.